Провінційні вісті, інформаційна програма з Тернополя на каналі TV-4. Вітаю вас. Сильна злива, яка накрила Тернопільщину у вівторок ввечері, принесла чималої шкоди. Зокрема, пошкодила пішохідну частину мосту на Теребовлянщині. 11 травня о 21:25 до рятувальників надійшло повідомлення про підтоплення моста у селі Струсів Микулинецької громади Тернопільського району на автодорозі Івано-Франківськ-Бучач-Тернопіль. За словами очевидців, також відбулось руйнування пішохідної ділянки моста. Ймовірно, це сталося внаслідок дії дощової води, яка стікала з дорожнього покриття. Основна конструкція дороги не пошкоджена. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій, що прибули до місця події, очистили стічні канали, внаслідок чого вода самостійно зійшла з дорожнього покриття. Підтоплення моста вдалося оперативно усунути. Представники дорожньої служби провели обстеження і встановили, що пошкодження не становить загрози для учасників дорожнього руху. Зруйновану ділянку вже почали ремонтувати. Рух автошляхом повністю відновили, повідомляє сайт Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Тернопільській області. Нагадаємо, міст у Струсові нещодавно відремонтували у рамках програми «Велике будівництво». Реконструкцію мосту через річку Серет служба відновлення розпочала перед початком повномасштабного вторгнення. Основні роботи завершили у 2021 році і запустили рух транспорту. У грудні 2023 року Кабінет міністрів України спрямував ще кошти Європейського інвестиційного банку на завершення ремонту цього об'єкта. Вартість його становила понад 63,5 мільйона гривень. У селі Біла Тернопільського району проживає понад 500 дітей шкільного віку. Однак до місцевої школи мають можливість ходити тільки трохи більше 80. Навчання доступне тільки до 9 класу, адже приміщення школи невелике і старе, йому 150 років. Мешканці кажуть, хочуть, аби їхні діти мали змогу навчатись у сучасних теплих класах, адже за новим поколінням майбутнє. Що кажуть на це у Білецькій громаді, далі у матеріалі проєкту «Голос громад».
Цей фундамент для майбутньої школи у селі Біла Білецької громади вже простояв десяток років. За невідомих обставин навчальний заклад тут почали будувати, але так і не завершили. Однак потреба у ньому не зникла.
Школи бракує, мабуть, такої, щоб школа є, але треба, щоб все було <clears throat> Разом, щоб і їдальня була, і спортзал, і всі корпуси школи разом. Бо, наприклад, ярмарка, ми мусимо бігти в основний корпус школи. Їдальня також була окремо. Хочеться гарної, великої, просторої нової школи.
Ну, школа в нас саме перше це школа, щоб трошечки ті дітки, не тягати їх в місто на тих маршрутках, то всюди. Бажано, щоб в нас ще була школа. Якщо би прийшлося її давати туди, в ту стару школу, то ми би цього не робили. Там не умов для навчання дітей. Це є старе, дуже старе приміщення.
Що люба громада – це є молоде покоління, яке повинно розвиватися. І звичайно, що коли є відповідна інфраструктура, то молодь і залишається, розвивається вона. Так, на сьогоднішній день це є проблема, що немає школи.
Потрібна допомога сім'ям військових, той раз. Школа теж.
Такий вигляд має нинішня школа, у якій навчається трохи більше 80 дітей, бо для більшої кількості учнів місця просто немає. Приміщенню понад 150 років. Тут у юні роки жила Соломія Крушельницька. Тому частина будівлі слугує як музей, який також не може повноцінно функціонувати.
Укриття немає, так, і запах такий є тут трошки сирості, так. Там ніби роблять ремонти, там все є, і комп'ютерний клас, все. Але хочеться, щоб були гарні, теплі класи. Наприклад, ми зараз вчимося тут в садочку, приміщенні садочку, то тут так тепленько, такі просторі, світлі приміщення.
Голова Білецької громади розповідає, в умовах повномасштабної війни підростаюче покоління – один із найпріоритетніших напрямків розвитку. Тому у громаді за 2 роки Великої війни займаються облаштуванням укриттів для дітей і думають над тим, аби покращити умови навчання дітлахів, будуючи нову школу. Дмитро Малик розповідає, у громаді хочуть, аби дітлахи не просто мали змогу навчатись у сучасних класах, але й мали місце для дозвілля після уроків. Адже лише у селі Біла Білецької громади нині проживає понад 500 дітей шкільного віку.
Це буде не тільки навчання, це буде простір відкритий такий для дітей, щоб діти могли займатися і спортом, і вихованням. Якщо буде сучасна нова школа, чому не піти? Діти можуть займатися цілими днями в школі. Ви уявіть собі, що зараз вони в садочку з 9 години до 6:30 вони в садочку, а мати на роботі. Так же саме тут в школі. Може бути гуртки, спортивний зал, і діти займаються. І я багато впевнений в тому, що діти будуть ходити в ту школу.
Наразі в країні досвід будування школи в умовах війни є на Волині у селі Либохини. Там план будівництва школи розробили у 2016 році. Відтак, заклад навчальний у громаді почали будувати за співфінансування із держбюджету. Загалом освоїли понад 55 мільйонів гривень.
В умовах повномасштабної війни держава не виділяє грошей на будівництво шкіл, лише на відбудову у прифронтових областях. Тому у Білецькій громаді вирішують, за які гроші можуть реалізувати задум, і вже мають ідеї.
Напевно, ми будемо і за свої трошки кошти будувати, за продаж, наприклад, земельних ділянок, і заодно хочемо залучити інвестора.
Окрім цього, Дмитро Малик розповідає, в умовах війни безумовно приділяють також увагу військовослужбовцям та їхнім родинам. За опитуванням, яке ми опублікували у Телеграм, цей напрямок другий у списку важливих серед наших підписників. А найголовнішим для людей, які стежать за нами у месенджері, є реабілітація військових. Голова Білецької громади кажуть, у цих напрямках допомагають фінансово.
В нас хлопці, які йдуть служити в армію, значить, ми їм на війну ми їм виділяємо по 20 тисяч. Потім по 5 тисяч. Якщо хворий, ранений, то виділяємо, бюджетна комісія разом з громадою виділяє кошти на лікування.
Окрім цього, родин загиблих захисників часто забезпечують необхідним – від продуктових пакунків до заготівлі дров на зиму.
Європейські партнери передали поліції Тернопільщини обладнання для автоматизованої системи Custody Records. Відтепер із сучасними системами відеомоніторингу працює 4 підрозділи поліції Тернопільщини. Аби передати обладнання для сучасної системи відеоконтролю за дотриманням прав затриманих осіб, із робочим візитом до відділення поліції номер 1 Тернополя прибули представники консультативної місії Європейського Союзу.
Європейські партнери передали поліції Тернопільщини обладнання для автоматизованої системи Custody Records, аби передати обладнання для сучасної системи відеоконтролю за дотриманням прав затриманих осіб із робочим візитом до відділення поліції номер 1 міста Тернополя прибули представники консультативної місії Європейського Союзу. Зі слів радника тренера із взаємодії поліції та громад консультативної місії Європейського Союзу Арнольда Пласа, представники місії уже тривалий час співпрацюють з поліцейськими Тернопільщини задля ефективного впровадження даного безпекового проєкту.
Custody record system
Custody Records – це такий потужний важіль можливості дійсно працювати в напрямку дотримання прав різних категорій населення, в тому числі затриманих.
is important for human rights for the suspect, but also kind of protection for the police officers who are dealing with the suspects.
Це необхідний інструмент, з яким працюють уповноважені з прав людини.
So
Як зауважив представник консультативної місії Європейського Союзу, поліцейські виконали всі необхідні умови та облаштували приміщення за високими стандартами.
as always, we are happy to visit your police stations because you are very well prepared, and that's also a nice thing to be here.
Я дуже тішуся успіхам і сподіваємося на подальшу співпрацю з місією Європейського Союзу. З нашого боку дуже багато буде подальших кроків для того, щоб постійно співпрацювати з нашими партнерами на Тернопільщині.
Начальник відділення поліції номер 1 міста Тернополя Степан Василечко зазначив, що співпраця з консультативною місією Європейського Союзу триває упродовж півроку. Спільні напрацювання стали ще одним кроком у розбудові єдиного безпекового проєкту, який був і залишається пріоритетом поліції.
Всі терміни, в які ми пообіцяли, ми виконали дані будівельні роботи.
Старались максимально створити умови для людей, які будуть відвідувати наше відділення поліції, і для працівників, які будуть нести службу в нашому відділенні.
До слова, в нашій області правозахисний проєкт уже ефективно реалізований на базі Тернопільського районного управління, Чортківського районного відділу та Бережанського відділу поліції.
У 58 років пішов добровольцем на фронт, аби рятувати життя воїнів. Володимир Лісовський, начмед 16-го окремого стрілецького батальйону. Понад 2 роки чоловік у польових умовах надавав невідкладну медичну допомогу нашим бійцям на Запорізькому напрямку. Головним завданням було стабілізувати стан пораненого, довести під постійними обстрілами до найближчого шпиталю. Сьогодні Володимир Лісовський демобілізувався і повернувся на посаду головного лікаря Тернопільської районної лікарні. Про службу на фронті і плани на майбутнє розпитувала наша Юлія Пацкаль.
Найважче, коли були масові поступлення поранених. Тому що ти усвідомлював, якщо ти вчасно не надаш допомогу, ну, то ти бавишся в Бога, ти можеш забрати людське життя. А це є син, тато, брат, якого чекають вдома.
Тернопільський хірург Володимир Лісовський з перших днів Великої війни приєднався до лав добровольців. У свої 58 років чоловік змінив білий халат на піксель, аби рятувати життя бійців у найгарячіших точках. Понад 2 роки Володимир прослужив начмедом 16-го окремого стрілецького батальйону та надавав невідкладну медичну допомогу воїнам на Запорізькому напрямку.
Інколи пораненого хлопці, побратими несуть кілометр, два, інколи три, інколи і п'ять. Тобто до точки евакуації.
Основне завдання військового медика на передовій було стабілізувати стан пораненого та оперативно надати необхідну допомогу, що часто рятує життя воїнів, а саме зупинити кровотечу, відновити дихання і серцево-судинну діяльність, стабілізувати тиск та відправити на подальшу евакуацію.
Один випадок привезли 10 поранених, два з них вкрай важкі поранені. І потім ще підвозять, підвозять, а ти один, і ти мусиш зробити вибір, оце кому надати допомогу, чи тому, хто найбільше кричить. Хоча так нас вчили, найважче той, що просто мовчить.
Володимир Лісовський зізнається, на війні страх опановує всіх, але він допомагає вижити в небезпечних умовах. Головне, щоб страх не спровокував паніку.
Це, напевно, такий найважчий момент. Ну, звикнути до вибухів, звикнути до того, чи це прихід, чи це вихід.
Але кажуть, якщо, ну, і я це підтверджую, ти своєї кулі не чуєш і свої міни не чуєш. Якщо ти чуєш вихід і свист, то воно летить не до тебе.
Володимир каже, на фронті мрія була одна – повернутися додому живим, до своєї сім'ї, найдорожчих, які щодня підтримували та хвилювалися. До слова, саме молодша донька Володимира придумала позивний начмеда «Сальва», що у перекладі з латини означає «захистити», «зберегти».
Я хотів зустріти 60 років, от встигнути в колі сім'ї. Якщо я вже вижив 2,5 роки чи 2 роки і 3 місяці, то вже оцей період я таки повинен бути вдома.
Днями медик демобілізувався і відзначив свій ювілей 60 років у колі найрідніших вже вдома. А також Володимир Лісовський повернувся до роботи головним лікарем Тернопільської районної лікарні.
Зараз треба, звичайно, вникати, які на першочергові є завдання. Тому що першочергове завдання завжди це є фінансування, так як і всюди.
Сьогодні колектив медичного закладу чекає на повернення ще 5 медиків, які рятують життя воїнів на передовій. Вірять, що усі повернуться додому живими і з перемогою.
Прованс у центрі Тернополя. Біля входу у парк імені Тараса Шевченка, неподалік пам'ятника Степанові Бандері, заквітла лавандова клумба. Кущі висадили ще у 2022-му, і тепер вони тішать око ніжними фіолетовими квітами та приємним ароматом. Невелике лавандове поле вже стало новою окрасою міста і приваблює як місцевих жителів, так і туристів. Локація стала і чудовою фотозоною. Особливо популярним це місце стає під час заходу сонця, коли промені світла додають квітам ще більшої краси і магії. Помічайте прекрасне, бо кожен день нашого життя не схожий на інший, і навіть якщо він не надто вдалий і хочеться зовсім його забути, то має ж бути хоча б одна мить, заради якої цей день варто зберегти у пам'яті. Добрих нам новин і до зустрічі на TV-4.